Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 8 вересня 2022 року. І ми продовжуємо. Зараз хочу познайомити іще з одною гібридною формою Калугіна Віктора Михайловича. Це мальчик з пальчик. Ну, гібридна форма просто з такої дуже тонкої, длинної ягоди. Одна із самих, мабуть, длинних ягід на моєму винограднику. Ну, можливо, ще Аватар, скажу чесно, Ламборджини така ягодка за 5 сантиметрів. А тут прям, ну, деякі ягоди, можливо, і під 6 сантиметрів. Просто дуже длинна ягода, дуже така чудова. Колір такий приємний, набирає жовтий. Ну, дивіться, ось залишилось три гроночки. Вибачайте, не було часу зняти відео. Ну, хто не прийде додому, на тій стороні були також гроночки. Кущик хотілося зняти, вам все показати. Ну, не встояв, дай, дай, дай цієї гібридної форми. Вона дуже так себе підкупає такими розмірами, такою чудовою ягідкою, чудовим видом. Ну і смакові якості на висоті. Ягода гармонійна, без всяких мускатів, привкусів. Ну, дуже плотна, дуже-дуже хрумка. Ну, якщо взяти, ну, одну ягідку я візьму, вона на відрив дуже важка. Ось ягідку можна просто поламати, як то кажуть. Вона зламається, вона не буде текти, тому що вона плотна і хрустка. Ця ягідка. Ну, ягідку цю приберемо. І термін достигання, такого дуже раннього терміну достигання, ну, в цьому році все ж у нас відстає, але вона вже була стигла, ну, майже днів 10 тому назад, тому я ж говорю, не було часу, вже там зрізана та сторона, бо люди дуже-дуже просили на всякі, на свято, на торжества. Ну, дивіться, таку ягодку положити на стіл, просто це прикраса кожного столу. Ну, а зараз ріжемо ягідку і покажемо на вагах і розмір ягідки, длину поміряємо, тому що ягіда, ну, дуже така чудова. Ось де тут є такі длинні ягідки, ось взагалі на цій гронці. Дивіться, ось 5. Прям, дивіться, ось є ягідка, ну як мизинець. Просто мальчик з мізинчик, з пальчик, ну прям пальчик. Дивіться, яка ягода, ось дивіться, яка длинна ягода. Плотна, плотна, як, ну прям дуже така, як огірок.
Дивіться, 16 грамів ягідка. Ця ягідка, ну, 15,4, 14 ягідка від десь 12 до 14, деякі може ось 12, ну це трішечки менші, 15. Зараз 5 ягідок положимо, ну, 75, ну ось 6 ягід, 87 грама. Ну, а зараз ось дивіться, спічний коробок, всі знають, що він 5 сантиметрів. Дивіться, ось ягідки, дві ягідки на длину спічного коробка. Не держиться. Зараз штангель-циркулем провіримо розмір. Ось ягідка у нас показує 5,4. Ось цю ягідку навіть трішечки більша. 5,7 сантиметрів, майже 6. Ось ця ягідка ще трішечки, ну ось теж. Ну, теж 5,7, майже до 6 сантиметрів. Дуже-дуже длинна ягідка. Ну ось на руку як положити, як пальці. Дивіться, 3 ягідки. А зараз розріжемо. Ягідку, коли розріжаєш, ягідка прям, ну, не чути, соку майже немає в ній. Вона плотна, м'ясиста, хрумка, кісточок в ній мало. Дивіться. Ось ягідка. Біла-біла ця кайомочка, ну просто зараз цю длинну ягідку розріжемо. Прям хрустить. Ягідка, ну одну ягідку я скуштую. Ягідка приємний гармонійний смак. Вже добре набрала цукор. Ну, я таку ягодку дуже полюбляю. Може, кому не подобається дуже плотні ягодки. Ну, ці ягодки, я ж говорю, мені одні із кращих смакових ягод. Її можна просто так взяти і нарізати, дивіться, тоненькими колечками, і вона не тече. Ось ягідка просто тверда і дуже-дуже смачна. Ну, а там вирішувати вам по цій гібридній формі. Один ще такий, ну, скажу, нюанс, не нюанс, достаток, недостаток, дивіться. Якщо її трішки перетримати, вона почне брати трішечки такий коричневий загарчик. Тому перетримувати я не рекомендую. Достигла, зрізали, продали, з'їли і все. Ну, а так вона в смаковій якості не не тіряє, тому вона висить. Минулий рік дві гроночки довисіли в мене аж майже до самої зрізки лози. Да, вже були в такому загарі, жовтий такий колір набрали. Ну, ягода була плотна, ягода не трісла, ні в минулому, ні в цьому році я розтріскування ягоди не наблюдаю. Гронки поки середні, що в минулому, що в цьому році великих не бачив, такі десь пів кілограма, грам 800, можливо, з набором деревини, кущик ще молодий, на той рік покаже й більшу гроночку. Ну, будемо з вами дивитися, слідкувати за цією гібридною формою, довольно ще така новинка. Ну, а на цьому поки все. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як ведеться, якщо вже у вас вона є гібридна форма. І щоб люди бачили, більше мали інформації про неї. Ну, а там йдемо далі. До побачення, до наступних відео.